Вітаю! Ви дивитесь телевісник служби зайнятості, і нині у програмі мова йтиме про сільське безробіття та ймовірні шляхи його подолання. Оскільки Рівненщина є аграрною областю, то існує проблема із працевлаштуванням у селах. Нині в центрах зайнятості області зареєстровано понад 17 тисяч безробітних, з яких більше як 8 тисяч осіб, а це понад 51%, проживають у сільській місцевості. Тому для фахівців служби зайнятості дуже важливо допомогти цим людям знайти роботу. Варіанти, звичайно ж, є. Це як працевлаштування на новостворені робочі місця, так і заснування власної справи. Творча група побувала у Млинівському районі. Острожець – одне з найбільших сіл у Млинівському районі з населенням понад 3200 осіб. Колись це був районний центр, а тепер тут кажуть, якщо Млинів – адміністративний центр, то Острожець – промисловий, бо тут є, хоч і небагато, але найбільші в районі підприємства з переробки агросировини та цех з виготовлення цегли. За рахунок створення нових робочих місць кількість безробітних у цьому селі зменшилась.
Додаткові робочі місця створюються. Крім того, базові господарства, які приймають на роботу кваліфікованих працівників, вони у нас найпотужніші в районі. І рівень безробіття не тільки завдяки цим базовим господарствам зменшується, а разом з тим, що створене комунальне сільське підприємство нам при Острожецькій сільській раді, і оці працівники, які не кваліфіковані, можна сказати, прибиральники, наприклад, там косять траву, там чистку відповідно роблять, або, можливо, ще інші такі працівники, які по віку собі, але на центрі зайнятості на обліку знаходяться, ми їх забираємо до себе.
Острожець – це одне з небагатьох сіл в районі, де все ж таки є перспектива працевлаштування, зокрема у приватному цегляному цеху.
На сьогоднішній день у нас працюючих десь 20, 28 чоловік. Ну, населення у нас в основному сільськогосподарського призначення. Всі працюють у селі. Значить, є, звісно, більшість людей, що треба і вдома працювати, і на роботі. І тому ми не завжди вистачає кадрів, тому ми часто звертаємося до центру зайнятості, які ми тісно співпрацюємо з ними. Вони нам і виготовляють, і дають кадри, і готовлять кадри теж для певних спеціальностей.
Нині для жителів Острожця та сусіднього Залав'я, оскільки це село теж належить до сільської ради, фахівці Рівненського обласного та Млинівського районного центрів зайнятості організували навчальний семінар-тренінг з ефективного ведення сільського господарства, спрямований на ознайомлення населення з новітніми технологіями в галузі та розширення уявлень щодо самозайнятості.
Сьогодні Кількість офіційних робочих місць у сільському господарстві значно зменшилася у зв'язку із реформуванням, реорганізацією сільського господарства. І здавалося б, що люди, які отримали власність землю свою, вони би могли б, скажімо, займатися своїм власним бізнесом і розвиватися. Але, ну, реальність трошечки інакша і не так швидко, так би мовити, люди стають на ноги. Ну, є ряд причин. Звичайно, це і досить високі проценти на кредит або під заставу майна, або під врожай.
Маючи землю в достатній кількості, не всіх радують результати тяжкої праці на ній. У таких умовах важко зважитися піти на ризик, не вистачає знань, тому соціальні партнери нині вирішили допомогти зробити селянам цей крок.
Наша основна мета співпраці – максимально заінтересувати людей займатися тваринництвом. Тому що органічне тваринництво також воно повинно мати в нашому суспільстві поширення. Люди вже побачили, яка є у нас продукція в супермаркетах, яка продукція завозиться і наскільки вона є поживна і наскільки вона впливає на здоров'я. Нами були також дані пропозиції, під які люди хотіли би почути консультаційний наш ветеринарний супровід. От ми зупинилися на рибництві. Якщо проаналізувати дані статистичні, є багато ставків, які використовуються, але хоча вони є в оренді, розглядається питання суборенди. Тобто людей максимально треба проінформувати про ці такі основні аспекти ведення галузі.
В цей час, коли економіка країни перебуває не найкращому стані, коли стара, я так її називаю, економіка вже не працює, люди все ж по привичці чекають, що воно наладиться, а воно рік не наладжується, 2, 10, 20, а вони все чекають. І не треба зараз чекати, я про це людям кажу.
Служба зайнятості не вперше проводить такі семінари в рамках виїзної акції «Служба зайнятості працівникам села». Їх мета – пробудити віру людей у те, що із будь-якої ситуації можна знайти вихід. Додаткову інформацію щодо організації власної справи, навчання і перенавчання Рівненському центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості сільські жителі змогли отримати у консульпунктах мобільного центру професійної орієнтації населення, який працював тут же. Усім охочим пропонували пройти експрес-тестування щодо визначення професійних нахилів та здібностей, знайомили з актуальними вакансіями, які є в районі та за його межами. Спробувала пройти тест і голова Млинівської райдержадміністрації Алла Черній.
Специфіка Млинівського району полягає в тому, що це сільськогосподарський район. На сьогоднішній день фактично виробництва як такого немає. Тобто великі підприємства, вони не функціонують. Якщо і були вони на території, то на сьогоднішній день вони фактично ліквідовані, продані або здані в оренду і не функціонують в тому напрямку, в якому вони були. Це молокозавод, маслозавод великий, ну і інші підприємства, меблеві фабрики. Тому на сьогоднішній день працевлаштування – це одна із таких болючих проблем.
На території району є декілька великих підприємств, але вони не можуть забезпечити роботою усіх, хто її потребує.
Треба виходити із цієї ситуації і пропонувати людям щось інше, де вони можуть себе зреалізувати. В нас був проведений круглий стіл, де були запрошені якраз і підприємці, і дрібні, і потужні підприємці. І вироблена ось така спільна стратегія по співпраці. В чому вона полягає? В тому, що кожне підприємство проведе аналіз все-таки в тому, які професії є найбільш актуальними і затребувані. Тому що звучить, що, наприклад, не вистачає електриків і механізаторів, трактористів уже з фаховою підготовкою. Не просто людина, яка не працює, тимчасово влаштувалася. Тобто кожен хоче результат по наданню послуг якісних і професійних, якщо це і робітниче. То в нашому центрі зайнятості якраз і проходить навчання на досить таких високих уже технологіях. Тобто людина, яка проходить центр зайнятості, вона не просто відбула певний проміжок часу, тимчасово не працюючий, але вона отримала уже відповідну освіту під роботу, яка фактично їй уже надається.
Нині на обліку в районному центрі зайнятості перебуває понад 1400 безробітних, більш як 700 із них – жителі села. 280 з них в цьому році вдалося працевлаштувати. Фахівці вважають, що подібні виїзні акції сприяють зменшенню рівня безробіття.
Важливим є і питання працевлаштування. Тому сьогодні представлений і консульпункт з питань працевлаштування, як в Млинівському районі, так і в Рівненській області і суміжних районах. Сьогодні відбуваються і зустрічі з безробітними, і зайнятим населенням щодо раціонального ефективного ведення сільського господарства. От така комплексна робота дає можливість максимум надати інформації сільським мешканцям для того, щоб вони могли організувати сільське господарство від здобуття професії до практики, <laughs> скажімо, на своїх ділянках і можливості організації власної справи або вирішення питання працевлаштування на підприємстві.
Цей захід зацікавив жителів Островця і Залав'я, адже не щодня можна почути інформацію про те, як з однієї сотки виростити тонну картоплі. Жанна Герасимчук з лютого перебуває на обліку в Млинівському районному центрі зайнятості. За фахом кухар-кондитер поки що не знайшла собі роботи, тож вирішила відвідати семінар.
Так як ми живемо в селі, вирощуємо овочі, але таких врожаїв ніколи не було. От останній семінар, на якому я була, це з техніки пошуку роботи, на якому дізналася багато цікавих речей. Як правильно спілкуватися з роботодавцем, як представити свої знання, вміння та навички. Беру участь у громадських роботах, які оплачуються, що є непогано, бо роботи немає.
А Лариса Маркова вже кілька років працює головним бухгалтером місцевого комунального господарства. До того вона, як і багато інших, тривалий час була безробітною, тому не зі слів знає, наскільки важлива для цієї категорії населення підтримка і консультація. Тема нинішнього семінару її теж зацікавила.
Вони крепко корисні. От я тільки що зайшла, от і нам розказують, як клубніку виростити, і про рибу, і про картоплю. Треба, бо ми ж нічого, що ж ми тут в тому селі? Щось трохи дивимося, того телевізора, інтернета. Але от сьогодні приїхали люди з Рівного, з центру сортування, чи як там воно, то вони, бачу, розказують багато. І люди уважно слухають і задають питання. Треба, вони дуже треба ці тренінги. Треба, щоб вони частіше, хоч би раз в місяць, а то вони, може, там де раз в рік. В Млинові, там в центрі зайнятості, там часто, там кожен місяць, як я була, там кожен місяць були тренінги, всякі семінари.
Ну, але Млинів далеко звідси, правда?
Далеко трохи їхати, так. Да.
Пані Лариса вважає, що для безробітного в селі хороший варіант бодай тимчасового працевлаштування – громадські роботи. Останній отримує якусь зарплатню, а селу і громаді користь благоустрою території.
У нас от на роботі зараз я бачу багато, Олег Васильович багато бере людей на громадські роботи залучених кожного місяця, як не два, то п'ять людей є. І вони, бачу, допомагають селі так само, як і в комунгосп, і замітають, і все по благоустрою люди. Ну, користуються всі цими послугами.
Сільський голова вважає громадські роботи дуже корисними і потрібними для села.
На даний час, на сьогоднішній день, вже 16 працюючих, зареєстрованих в центрі зайнятості, вже охоплені нами для громадських робіт таких. Це один з таких елементів, але я бачу, що потужності, можливості Острожецької сільської ради ще набагато більше. Чому? Хоч він у нас, наприклад, робочих місць достатньо цих підприємств потужних, які в нас є, але я так думаю, що не завадить такі роботи, як оце громадські, не завадить в кожному селі, наприклад, їх залучити, цих людей. І я думаю, що кошти кожна громада може віднайти.
Зі свого боку, центри зайнятості докладають максимум зусиль для того, щоб безробітний селянин міг отримувати прибуток зі свого господарства.
Взагалі по країні сільське безробіття – це є проблема сьогоднішнього дня. Ну, здавалося б, що село і безробіття – поняття несумістимі, тому що життя і зайнятість у сільському господарстві – це є основа життя нашого українського селянина. І джерелом прибутку від праці на землі, яку він отримав у власність. Але реальність сьогодні інакша, і безробіття на селі – це є гірка реальність і, в принципі, проблема служби зайнятості. Відсоток вакансій для сільського населення досить низький, і тому, в принципі, ми вважаємо, що одним із видом, перспективним видом діяльності на селі це є самозайнятість, започаткування власної справи.
Саме з цією метою проводяться подібні семінари й тренінги.
Сьогодення, в принципі, вимагає, щоб ми свої послуги виносили за межі центру зайнятості, щоб мали можливість не тільки наші безробітні, а й більша кількість населення отримати, ну, на наш погляд, цікаву і досить корисну інформацію, якою вони можуть скористатися. І на сьогоднішній день ситуація, яка є в країні, вона трошечки людей стримує від започаткування власної справи, така невизначеність. Але, ну, якщо говорити, то принаймні у минулому році у нас 37 осіб започаткували власну справу. В цьому році за 5 місяців ми допомогли людям започаткувати власну справу 15 безробітним. Звичайно, є досить різноманітна категорія людей на семінарах. Одні йдуть на семінар, вже в певній мірі якісь визначилися, і потім воно їм допомагає, дає поштовх. А інші ще в роздумах думають, прикидають, що для них, як, яким чином, чи краще шукати просто роботу, чи займатися власною справою.
Ще однією проблемою в районі є заробітчанство. В основному працездатне населення шукає роботу в сусідній Польщі і знаходить саме роботу в аграрному секторі. Тому служба зайнятості зацікавлена в тому, щоб за ту саму роботу селяни мали прибуток, але вже дома. Подібні виїзні семінари-тренінги для безробітних проводяться практично у всіх районах області. Тому якщо когось зацікавила тематика чи є пропозиції щодо наступних семінарів, варто звернутися з ними у найближчий центр зайнятості. Ви дивилися телевісник служби зайнятості. На все добре.